Чи замислювались ви коли-небудь, від чого залежить те, як пройде ваш день? Яким буде ваш настрій, продуктивність та стан організму? Колись я усвідомила, що мій день майже повністю залежить від ранкової рутини. Саме тому кожного дня я намагаюсь дотримуватися сформованих звичок та проводити ранки лише з користю для себе. До сніданку я не включаю телефон, роблю ранкові процедури та п'ю стакан теплої води. Усім добрий ранок, я зараз п'ю теплу воду і нарешті виходжу до вас в розмовну частину. Я вирішила сьогодні зняти такий домашній спокійний влог, тому що я приїхала з Києва додому на 3 або 4 дні. Просто зробити такий спокійний, комфортний влог. Я зараз, от, як я сказала, вже п'ю теплу воду і планую готувати сніданок і разом з вами це зробити, бо я хочу показати вам рецепт одного дуже класного і смачного сніданку. Я побачила його в однієї блогерки, яка викладає свої там тарілочки, що вона їсть. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде. Я, правда, робила вже ці вафлі там 2 чи 3 рази, але я дуже сподіваюся, що сьогодні через те, що я знімаю, в мене не буде якихось проколів. На вулиці просто, знаєте, така вже максимальна осінь, і це ще більше додає мені якоїсь атмосфери, якогось затишку. Бо я зараз поснідаю, закутаюсь в пледик і буду працювати, бо я сьогодні планую виходити, ну, максимум на пошту, можливо. Точніше, на пошту мені точно треба, але я думаю, що більше я нікуди не піду, бо на вулиці холодно і мені просто не хочеться нікуди виходити. Бажаю вам приємного перегляду, а я пішла готувати сніданок. Для приготування такого сніданку вам знадобиться 200 г кисломолочного сиру, 2 яйця, 1/2 чайної ложки розпушувача, трішечки солі, 5 столових ложок борошна. Потім усю цю масу добре перемішуємо і до неї додаємо ще 50 грамів твердого сиру. Я взяла моцарелу і все це добре знову перемішуємо. Зараз я це все перемішала до ось такої консистенції. Взагалі має бути на 4, якщо я не помиляюсь, вафлі.
Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should've let go.
Ну, у мене вийшли прям ідеальні вафлі, такі, як вони мають бути. Зараз я буду їх, так скажімо, декорувати, додавати інші інгредієнти. Я добавлю сюди авокадо, зелень і крем-сир.
Time to see all your beauty and beyond.
Також жоден мій ранок, звичайно, не починається без кави, і сьогодні я вирішила розповісти вам про 25 Coffee Roasters. В їхньому асортименті більше 50 кавових позицій. Я обрала собі каву з лінійки Тафлер з ароматом ванілі, шоколаду і фруктів. А також у них є чай, кава без кофеїну і різні смаколики. І вся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки.
Боже, знаєте, шкода, що не можна передати аромат через екран, тому що вона просто пахне неймовірно. Тут, як я вже говорила, поєднується аромат ванілі, шоколаду і ноти фруктів. Просто уявіть, наскільки це солодко і смачно пахне. І я вже зварила каву. Ось така, просто подивіться, пар йде. Що може бути краще, ніж смачна, запашна кава зранку зі смачним сніданком. І просто подивіться, вона гаряча така. І я думаю, що буде дуже смачна. Я взагалі з брендом 25 Coffee Roasters познайомилася ще минулого року. Зараз хочу разом з вами спробувати новий смак. Це неймовірно, вона така солодка. Я не додавала цукор, а я зазвичай, коли не додаю цукор, вона типу гірка дуже. А це прям така класна, така солодка. І просто не дивуйтеся, що я п'ю каву такими порціями. Це не якась там гірка, суперміцна кава. Вона легенька, лайтова, але вона дуже смачна, класна. Тут дуже відчувається от натуральний смак кави. Я знаю, що серед моїх підписників є багато любителів кави, тому я просто не могла залишити вас без такого маленького подаруночку. І за промокодом GYSAR ви можете отримати 20% знижку на будь-яку зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаціних наборів. Я вам дуже раджу спробувати хоча б раз їхню лінійку Тафлер, бо вона просто неймовірна. Обирайте смак, який вам найбільше сподобається. Я нарешті пішла снідати, пити каву, і я думаю, що цей ранок просто вийшов ідеальним.
Sometimes I can't deny. Try to hold on.
Ну що, зараз 11 година, рівно, до речі. Я нарешті поснідала, поприбирала все, тому що, знаєте, готувати, їсти – це все класно. Але особливо, коли ти знімаєш ще це, потім все це прибирати, це просто. Помила посуду зараз і нарешті я перемістилася в кімнату. Зараз я швиденько пробіжусь по задачкам, що мені треба зробити зараз. Вчора написала план. В принципі, кожного дня пишу, але вчора написала прям, знаєте, так детально, бо в мене сьогодні дуже багато чого треба зробити. Зараз я буду працювати. Мені треба написати контент-план по одному проекту, потім треба запостити матеріали по цьому ж проекту, також запостити матеріали по іншому проекту. Це те, що прям горить зараз. Потім мені треба зробити сторіс на завтра, виходить. Ні, на 20 число, на неділю. І, мабуть, сторіс на понеділок. Тому зараз я буду цим займатися. Потім, мабуть, я планую піти сходити на пошту. Бо мені треба забрати подаруночок своїй сестрі, в якої завтра день народження. Поки, коротше, в мене такі плани, далі також буду працювати, бо я сумніваюся, що я встигну. А мені ще треба зробити сторіс по іншому проекту на завтра. Коротше, в мене дуже багато задачок. Зараз я буду приступати за них.
Under my fingers, I was losing control. Took a couple months You knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should've let go. Thought I knew the way and I knew it for sure.
Вже 14:30, я просто ще все ж на своєму ліжку, на тому ж місці, щоб ви розуміли, нікуди ще не виходила сьогодні, просто от уже 3 години я сиділа, працювала, але я написала зато вже контент-план, все запостила, майже підготувала матеріали на завтра. І зараз ось уже переодяглася, одягла світер, я не знаю, що одягати наверх, чи кожанку, чи взагалі куртку, чи пальто, бо просто з цією погодою. І зараз вирішила ще з вами трошки поспілкуватися. Взагалі це відео, я думаю, воно буде більш таке розмовне. А зараз я хочу зробити разом з вами таку розпаковочку. Мені тут приїхала посилка від мого вже улюбленого бренду косметики Bless Beauty. Якщо ви не дивилися відео, де я показувала блиски від цього бренду, обов'язково дивіться, бо вони просто неймовірні, я ними користуюся кожного дня. І мені тут приїхали їхні новиночки. Я думаю, що вони однозначно стануть моїм фаворитом, тому я також у цьому відео вирішила вам показати їх. І зараз разом з вами розпакуємо, тому що я ще не бачила їх вживу, коробочку ще не відкривала. Я ось вже бачу по відтінкам блисків, що вони такі максимально осінні, і мені точно сподобаються, бо ті, які я замовляла минулого разу, вони мені прям дуже сподобалися. І тут у мене новенькі блиски, зараз я вам їх всіх детальніше покажу і ближче. І також у мене тут хайлайтер. Я дуже давно вже хотіла нормальний хайлайтер. До хайлайтера тут ще також є професійний пензель, щоб наносити хайлайтер, або можна також наносити ним бронзер. Я вже розпакувала всі три блиски, я подивилася на всі відтінки, хочу сказати, які я замовила. Перший – це третій відтінок. Він такий, знаєте, більш рожевий, він такий супер-супер ніжний. І до святкового образу буде класно, але і до повсякденного, типу, буде взагалі ідеально виглядати. Другий, наприклад, це 12-й відтінок. Він вже трішки такий темніший, з розовинкою. І от він вже мені наче більше здається яскравим і більш для якогось такого святкового нарядного образу. Останній він у мене однозначно пов'язаний з осіннім таким от вайбом. Я замовляла на мейкап, а ще більше косметики та інших товарів ви зможете знайти в інстаграмі Bless Beauty. І я дійсно можу сказати, що у них якісна і класна косметика. Це моя щира рекомендація, тому що це вже не перший раз, який я замовляю. Тому переходьте до них в інстаграм, переходьте на мейкап, ознайомлюйтесь з їхньою продукцією і, можливо, ви замовите такі ж новинки, як замовила я, бо вони реально круті і класні.
Щоб ви розуміли, я переодягнулась в останній момент, я вдягла просто найтепліший світер з усіх, які в мене колись були, бо я подивилась, що люди там ходять в теплих-теплих куртках, а я не хочу одягати теплу прям куртку, я піду в шкіряній куртки, але я одягну дуже теплий світер під низ. Знаєте, раніше я ніколи не любила осінь, поки не почала її романтизувати. Робити бордовий чи коричневий манікюр, ходити в книгарні, пити чай, каву чи какао на терасах, фотографувати листя, ходити в парки. І тепер, незважаючи на холоди, дощі, осінь – моя улюблена пора року. І я хочу цим сказати вам, що дуже важливо романтизувати дрібниці, бо коли ти помічаєш радість і красу навіть у найбанальніших та звичних речах, твій моральний стан покращується. Також покращується настрій твій, і ти розумієш, що навколо насправді стільки всього прекрасного, якщо його просто навчитися помічати.
Darkest days.
Я трохи замерзла і зайшла взяти чай в кав'ярню, думала, посиджу там на терасі, але потім пішла на такий бульварчик, типу, у нас тут в місті, і вирішила посидіти тут.
Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should've let go. Thought I knew the way and I knew it for sure. If I spend all my
Я повернулася просто на те ж місце, звідки починала. Я вже в кімнаті, вже я не знаю скільки годин, мабуть, 10 вечора. Щоб ви розуміли, останній раз я знімала вам десь о 4:00. І просто я ось прийшла додому, потім сходила ще в магазин. Що це таке? Прийшла, повечеряла і весь цей час просто працювала, робила контент на завтра, той, що я не доробила. Коротше, якось так день пройшов, просто я навіть не встигла помітити, як так швидко. І зараз от сижу, думаю про цей день, аналізую і така згадую, що я взагалі робила і що я знімала, і розумію, що, мабуть, цей влог вийде не таким цікавим, але я хотіла його зробити, знаєте, не там влог, коли я кудись хожу, щось роблю там і так далі, а більше такий спокійний і, не знаю, я сподіваюся, що вам сподобається. І зараз під кінець хочу ще одну тему зачепити, це читання. Я, мабуть, в кожному відео вам говорю про якісь нові книжки, якісь рекомендації свої даю. І так як це відео, в принципі, воно також про рекомендації мої, осінні фаворити якісь, я вирішила поділитися книжкою, яку я зараз читаю. Зараз у мене бувають дні, коли в мене прям такий, знаєте, жорсткий нічитун, у мене просто немає коли. Я там, коли в мене є вільний час, я його приділяю YouTube, наприклад, там монтую влог, або Tik-Tok, або Instagram, тобто я взагалі якось зараз читання, якщо у мене там є можливість прочитати розділ або два за день, це вже просто клас, <laughs> ну, типу, але книжка, яку я зараз читаю, просто це мій топ рекомендаціон, реально. Бог завжди подорожує інкогніто.
Це, мабуть, третя чи четверта книга, взагалі, яку я читаю по психології. Точніше, це психологія, але це художня література, роман. І за це вона мені, власне, сподобалася, тому що я не люблю суху психологію. От знаєте, коли просто книжка, в якій описується теорія, там, як, я не знаю, стати впевненим в собі і так далі. А в цій книжці там настільки класно це все описано в якби контексті життя головного героя. Я виписала багато цитат, до цього я читала «Місто дівчат», я показувала вам, як я її купувала в одному із влогів. Це дійсно от також книжка, я не знаю, просто в топ-5, які я читала. Я також виписала звідти дуже багато цитат, вона мені прям дуже сподобалася. Наступна ось ця, яку я вам показала. І вже задумаюсь про те, як купувати наступну. Можливо, у вас є якісь книжкові рекомендації, тому що кожного разу, коли я дочитую книжку, і мені треба купувати нову, в мене просто такий ступор, я заходжу в книжковий, і я реально не знаю, що купляти. От реально, оцю книжку я максимально спонтанно вирішила купити. Я спочатку побачила її у подруги, потім побачила в Tik-Tok, і я зрозуміла, що це знак. Я вирішила її взяти. Я додивилася серіал, який я почала дивитися сьогодні зранку. Допрацювала і зараз от хочу сісти почитати, і потім вже буду лягати відпочивати, бо я сьогодні просто цілий день сиділа в телефоні, в ноутбуці, вийшла, пройшлась буквально на півгодинки, і все. Тому я вже хочу просто, щоб мій мозок відпочив. Я дуже сподіваюся, що це відео вам хоча б трохи сподобається, тому що я не знаю, як такі формати взагалі залітають чи не залітають. Я думала, що я стільки, власне, тем з вами обговорю, але якось так то те, то те. Коротше, я все одно сподіваюся, що відео вийде і вийде атмосферним і затишним. Я постараюся його таким зробити. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!
Running out of time to see.